Вітаю, друзі! Сьогодні до нас у гості завітала водичка-чарівничка. Вона дуже особлива, бо вміє допомагати, лікувати, освіжати, дарувати життя. Вона справжня чарівничка. Давайте дізнаємося про її секрети. Жила була на планеті Земля добра водичка-чарівничка. Вона бігла струмочками, ховалася у хмаринках, лилася дощем і танцювала в морях. Її любили всі – і тваринки, і рослини, і люди, бо без неї не можна було жити. Ось яка в нас є водичка-чарівничка, яка допомагає всім живим істотам і має суперздібності. А ще я хочу вам розповісти, які ж чарівні сили має водичка. Отже, водичка допомагає нам бути бадьорими, сильними і здоровими. Коли нам спекотно або хочеться пити, ковток води і вже краще. Це її чарівна крапелька допомогла. Водичка має чарівну силу чистоти. Усе, що ми миємо, стає чистим. І посуд, і одяг, і оселя, все, що нас оточує. Це і є чарівна сила очищення. Водичка має силу підживлювати рослини. Без водички рослинка в'яне. Але варто полити, вона знову радіє. Водичка, мов чарівниця, пробуджує її. Не менш важливі чарівні сили має водичка і для тварин, тому що вони, як і люди, відчувають спрагу та п'ють воду, щоб вижити. Водичка допомагає очистити тіло тварин. А ще за допомогою водички тварини охолоджуються. Друзі, спробуйте роздивитися водичку, чи в склянці, чи в пляшечці, та зверніть увагу, що водичка прозора, не має смаку та запаху. А ще вона може бути твердою, як лід, рідкою у вигляді води та газоподібною у вигляді пара. Тож, друзі, водичка чарівна, добра й ясна. Всім живим потрібна вона. Без води і квіточка не росте, без води не буде життя на землі. Друзі, піклуйтеся та бережіть природу, бо вона невід'ємна частина нашого життя. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!